О, это уже дело. Один лег уже, да?
Бахмут. Ніч. Бійці дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з повітря помітили пересування ворожої штурмової групи до десяти чоловік і, не зволікаючи, дали команду на знищення.
Ой, лишенько, це ж надо як, а?
Три двісті, чотири триста.
Нині російські війська обходять місто з усіх сторін, займають приватні будинки на околицях, утім вкорінитися у центральній частині не можуть. Відтак застосовують звичну тактику тотального знищення. Щодня по місту працює і ворожа авіація.
Зранку вони залітають тільки тоді, коли є сонце, якраз зі сходу, зі східної сторони, і коли є сонце, воно нам заважає працювати.
Але навіть у таких умовах наші захисники успішно збивають російські літаки. Та як холодноярівці приземлили Су двадцять п'ять, ми уже днями розповідали. Уже зранку на екранах моніторів знову помічаємо пересування ворога. На цей раз чітко видно, що разом із людьми у формі рухаються цивільні.
Місних виводять на Опитне, далі на Клинове. Вони йдуть, зачищають хату, якщо є місцевий, зразу виводять.
А яка мета?
Русский мир просто и все.
Да.
Попри те, що Бахмут нині найпекельніша точка на мапі бойових дій в Україні, цивільні тут досі є. І ворог цим успішно користається.
Ті, що остались тут місцеві, заставляють їх іти перед позиціями. У нас таке було вже не один раз. Іде штурмова група, засіла в будинку, місцевих двох відправляє, місцеві пройшли вулицю, дійшли до наших позицій, вернулись назад в той будинок, далі штурмова група вже пішла. Ну, вона вже знає наші позиції.
Звісно, і оборона, і стійкість міста фортеці мають свою ціну. Осколкові поранення нині найпоширеніші травми серед наших захисників.
Що це, осколок прилетів?
Угу. Да, тура.
Там не один осколок, да?
Раз, два, три, четыре.
Цьому бійцю пощастило. Під ворожим вогнем він уцілів. Медики, які тут чергують, кажуть, якщо поранення були б тяжчі, одразу б відправили чоловіка на евакуацію. Бо тут під постійними обстрілами надавати допомогу вкрай важко. Хоча таких поранень на день чимало.
Я такое, да, но не тут. Больше такой работы выполняют орлы, медики, которые эвакуировали.
Та й евакуйовувати тяжко поранених нині вкрай небезпечно. Усі дороги з та у Бахмут ворог активно накриває. Тож заїжджати та виїжджати краще у темну пору доби. Утім, інколи поранені армійці не можуть чекати до заходу сонця.
На відміну від заїзду, виїжджаємо з Бахмута разом з евакуаційною групою ще засвітла. Це смертельно небезпечно, але так, наші військові медики кожного дня ризикують життям, аби врятувати життя інших поранених військовослужбовців.
За добу, що ми провели разом із одним із батальйонів цієї бригади, наші захисники знищили ворожий штурмовик, кілька російських безпілотників «Орланів», а також, так би мовити, розвернули не одну ворожу штурмову групу. Нині армійці чекають на нові поставки західного озброєння, аби робота була ще ефективнішою, а втрати ворога ще більшими. З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.